Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні карти вікінгів у повному обсязі, так що я спочатку дістану ось ці карти, розділю там, де у нас боги, і там, де у нас руни. Сьогодні буду цитувати ще те, що написала Стейсі Демарко, авторка цієї колоди. Ну, а що стосується восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта для всіх за днем народження, яка буде пов'язана не з рунами, а вона буде пов'язана якраз з богами, які щось вам хочуть сказати на цей понеділок. Буде багато карт, тому зосередьтеся на тому, що для буде спочатку загальна карта дня для всіх, яка буде казати, чого очікувати від цього понеділка. Потім буде по дві карти, а не по одній, за знаком зодіаку. Перша буде казати, який цей день, друга буде казати, який виклик у цього дня. І в кінці буде ще по одній карті, це вже скандинавські боги чи різні там образи, такі як древо Ігдрасіль чи істочник Вірт. От все це буде вам сьогодні розповідати про понеділок. Давайте ж зосередимося. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на восьме грудня.
І це Хагалас, будьте обережні. Хагалас дуже схожий по своїй енергетиці на карту Таро Розбита вежа, це карта руйнувань. Сьогодні нічого створювати неможливо, навпаки, сьогодні можна все зруйнувати. Навіть те, що ви цінуєте, можна просто в одну мить втратити. Також є година, на яку слід звернути увагу особливо. Це дев'ята година ранку, дуже неспокійний час. Якщо буде повітряна тривога, краще йти в укриття, а не ризикувати. Ну і ще в цілому сьогодні непоганий день для левів. Подивимося, що там випаде левам по рунам. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Дуже гарна руна вам випала, Отал, Отіла. Вона сповіщає про те, що сьогодні гарні будуть справи, якщо ви будете робити щось по дому. Якщо ви будете займатися якимось майном, купівлею, продажею квартири своєї чи будинку, це також дуже гарний день саме задля цього. Сьогодні родичі вам загалом будуть допомагати, і в цілому день непоганий. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І виклик дня Урус. Урус – це жіноча енергія, яка пов'язана саме з вагіною, тобто з місцем, де народжуються люди, де вони починають своє існування. І утроба матері – це і є якраз втілення ось цієї руни, це жіноча руна, тому якщо ви жінка, вам сьогодні буде дуже комфортно. І загалом ще для вас гарні зустрічі сьогодні чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі Козероги. <clears throat> Перегорнута лагус – це щось несподівано, це те, чого ви не запланували, це те, що вас підводить ваша інтуїція. Тож, якщо щось у вас, якесь бажання виникає, кудись іти, це все від лукавого. Вас тягнуть у якусь прірву, у якусь халепу. Будьте обережні, не відповідайте на незнайомі дзвінки, якщо вони з незнайомих номерів, бо це стовідсотково вас хочуть розвести та кинути. Ще для вас є погана година, двадцять перша година вечора. Намагайтеся сидіти вдома, нікуди не їздити і намагайтеся сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. І виклик дня Яра. Яра – це збій, збір врожаю. Єр – це рік і врожай одночасно. Сьогодні дуже гарно підбивати бабки, які, що ви зробили за цей рік, зберігати більше, ніж витрачати. І загалом бути поступовим. Якщо ви готуєтесь до якоїсь календарної дати, у когось там день народження, що, щось таке інше, можете сьогодні піти і купити подарунок Це для вас буде дуже досить позитивно, бо ви зможете вибрати, що вам, вам потрібно. І для цього ще є гарна година, дванадцята година дня, і для вас також гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі водолії, перегорнута феху, каже про те, що сьогодні краще нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання можуть приносити вам лише погані результати. Також слідкуйте за своїм, за своїми грошима, не транжирте їх наліво та направо. І будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. І виклик дня Ейвас. Ейвас – це про ваше здоров'я, це про внутрішню боротьбу світлих та темних сил. Головне обрати свій бік і не відходити на іншу сторону. Загалом ваша боротьба йде на вашу користь. Темні сили знеструмлені, вони не можуть вас ніяк сьогодні підчепити. Єдине, що ви сьогодні можете щось розпочати, і це буде для вас погано. Для вас є гарна година, це тринадцята година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі риби. Іса. Іса – це льот. Будьте обережні, сьогодні ви можете підскользнутися і впасти. Намагайтеся бути стійкими не тільки на звичайній дорозі, але і на життєвому шляху. Іса – це стійкість, це ваша внутрішня впертість, яка, на жаль, сьогодні нічим і ніким не може бути зломана. І жніть свою лінію, якщо ви бачите, що треба робити так, робіть і не слухайте слова людей. Також для вас є гарна година, одинадцята година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Виклик дня Манас. Манас буквально перекладається як люди. Сьогодні люди вам допомагають, і загалом сьогодні краще займатися якимись спільними справами з іншими людьми. Якщо ви працюєте в колективі, все буде гаразд. Покладайтеся на людей, а не тільки на самих себе. Вони вам обов'язково допоможуть. Сьогодні ви можете самі скувати своє щастя, загартувати його, і воно буде стабільне тільки тоді, коли ви це робите для когось, а не тільки для себе. Для вас є також гарна година, двадцята година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі овни. Кенас перегорнутий – це відсутність натхнення, відсутність внутрішнього вогню. Кенас буквально перекладається як факел, і це факел інтуїції, яка, на жаль, згасає. Сьогодні інтуїція погано вам щось підказує, і загалом сьогодні день, коли ви більш по більшості будете сидіти в темряві, це не стосується тільки цих постійних відключень світла, це стосується внутрішнього світла, яке ви, на жаль, втрачаєте. Для вас є погана година, шоста година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки.
Дагас – це остання руна в рунічному кругі, в рунічному колі. Вона каже про те, що можливі якісь зміни, але для вас сьогодні ці зміни лише до гіршого, бо карта ця випала перегорнута, і хоча сама руна не має перегорнутого значення, але перегорнутість її у цій колоді каже про те, що сьогодні нічого не змінюйте, намагайтеся залишатися стабільними і будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку риби. Далі, тільці. Райдо перегорнута. Будьте обережні в дорозі, особливо якщо у вас є своя машина. Сьогодні у вас велика ймовірність Д Т П, травм та різних гальмувань. Райдо – це наїзник, який падає з коня, тож намагайтеся сьогодні не падати і не сильно рвати вперед. Навпаки, будьте поступовими. Також для вас сьогодні є погана година, п'ята година ранку, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Виклик дня Совуло. Совуло – це соль, зік, руна, яку використовували есесівці, коли створювали свою таємну організацію. Це сила. Сьогодні вам не вистачає сил, сьогодні ви можете навіть захворіти. Будьте обережні о шістнадцятій годині вечора і намагайтеся також не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Скорпіон. Близнюки. Перегорнутий Альгіс не має захисту. Альгіс – це захист з боку вишніх сил, з боку богів. Коли її чертили отак, скандинаві, вона означала життя. Але вона випала перегорнута і вона означає смерть. Тобто сьогодні смертельна є якась небезпека. Зверніть на це увагу, будьте обережні, особливо о п'ятнадцятій годині дня, і намагайтеся сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон. І виклик дня Ейвас. Це кінь, який везе вас, це ваша енергія. Її, на жаль, сьогодні не вистачає. Вам треба бути дуже обережними в дорозі, бо це стосується вашого авто. Сьогодні велика ймовірність того, що хтось вас може підм'яти, і це може статися о дев'ятнадцятій годині вечора. Тож намагайтеся у цій годині нікуди не їхати, і також будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі, раки, Турісас. Турс – це молот Тора, яким він знищує велетнів, холодних льодяних велетнів. Турісас каже вам про те, що треба бути не таким м'яким, як ви є завжди, будьте більш впертими, будьте більш різкими. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи сьогодні зсунулись з мертвої точки, будьте наглішими. Це вам придасть сил і проб'є будь-які стіни, які заважають вам рухатися вперед. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець.
Виклик дня. Вінью. Вінью – це радість, щастя, це досить позитивна руна, коли вона випадає в прямій позиції, але вона випадає в перегорнутій, тобто ви сьогодні втрачаєте щастя, втрачаєте надії, втрачаєте майно, тож будьте обережні. І ця також ваша карта, і вона випала перегорнута, тож будьте обережні, особливо о восьмій годині дня, ну, тобто ранку. Далі, леви. Беркана. Беркана – це жіноча руна, вона пов'язана з жіночою енергією, вона пов'язана з материнством, з матір'ю, яка годує своє дитя, бо її зображення дуже схоже на дівочі груди або на дві гори. Сьогодні гарно побути трошки на природі, не сидіть у чотирьох стінах, намагайтеся сьогодні дихати світ-, свіжим повітрям побільше. Якщо є така можливість, можете кудись поїхати там, де ще все не зів'яло, хоча вже зима, але пам'ятайте, що природа, вона завжди живе. Для вас також є гарна година, вісімнадцята година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Виклик дня для левів Перто. Перто – те, що приховано. Не будьте відкритими, намагайтеся грати в якісь таємні ігри. Бачите, художник намалював тут гру у кістки. І карта випала в прямій позиції, тобто сьогодні гарний день саме задля того, щоб вигравати. Але задля того вам не треба це все афішувати. Також для вас є гарна година, чотирнадцята година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, Діви. Пуста руна, так звана руна Вірт. Вона не має зображення, але вона випала в прямій позиції, це позитивно. Ця безодня каже про те, що все в ваших руках, ви самі сьогодні створюєте і гарне для себе, і погане. Ніякі духи, ніякі боги на це не впливають, але є ще виклик дня. Виклик дня – це інгус. Інгус – це ваші рідні родичі, можливо, ваші нащадки, ваші діти, за яких ви переживаєте сильно. Зверніть на це увагу. Для вас погана година також є двадцять друга година вечора і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, Терези. Ансус перегорнутий. Менше трепіться своїм язиком. Якщо ви будете багато говорити, ваші слова потім будуть використані проти вас. І сьогодні будь-яка інформація, яка до вас приходить, треба фільтрувати її і не довіряти отак відразу те, що ви прочитали чи побачили десь там в Ютубі, це ще не є правдою. Перепровірте її, щоб не впасти в оману. І будьте також обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець.
І виклик дня Наутіс. Наутіс – це зміни. Зміни, до яких ви вже підійшли. Якщо ви не змінюєтесь самі, то доля буде змінювати вас, бо ця руна Наутіс, вона пов'язана з Норною, з богинею, яка пов'язана з долею, якраз з майбутнім, яке постійно змінюється. Воно нестабільне, воно не має особливого такого ґрунту. Тож сьогодні все можна посипатися, і ви можете також якусь нужду сьогодні отримати, щось вам буде потрібно. Для вас є гарна година, десята година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев, які відсотків на дев'яносто можуть бути, бо вам випали рівнозначні карти. І, на, і нарешті скорпіони. Тейваз – це у нас сила духа. Тейваз – це бог Тюр, який віддав свою руку задля того, щоб заспокоїти Фенріра, щоб зупинити Рагнарок, зупинити останній день існування. Якщо ви чоловік, вам сьогодні дуже вольготно, бо ця карта якраз і пов'язана з чоловічою енергетикою, з цілеспрямованістю. Для вас також є гарна година, сімнадцята година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І виклик дня для скорпіонів – це Гебо. Гебо – це, бачите, це пересічення шляхів, два шляхи пересікаються. І тут художник намалював ось такий ріг, з якого вікінги пили ель. Сьогодні гарний день для зустрічі, для сумісної якоїсь роботи, колективної праці і для партнерських якихось відносин. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну, а я додам ще вам по одній карті. Це будуть боги, які щось вам хочуть сказати саме на цей понеділок. Зроблю знову зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Сонячний камінь. Сонячний камінь – це у нас щось незвичне. І ця карта, певно, каже про якісь цікаві зміни, які вас очікують сьогодні. Отож, що пише Стейсі Демарко за сонячний камінь? Доверьтесь. Даже если ситуация кажется непроглядной и непонятной, верьте, что вы найдете выход. Отбросьте иллюзии, откройте для себя факты, стремитесь к ясности, найдите другую точку зрения.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, норни. Норни – це якраз богині долі, які плетуть нитки долі, які пов'язані з минулим, теперішнім і майбутнім. Вони відкривають можливості, але вони і потребують певних жертв. Ось що пише з приводу цієї карти Стейсі Демарка. Хотя некоторое время, а, хотя некоторые вещи предопределены, наша воля и энергия могут их изменить. Все мы получаем дары от Бога при рождении, которые мы можем развивать или игнорировать. Для успешного выполнения задачи необходимо сосредоточиться и приложить все свои усилия. Тобто сьогодні просто так вам нічого не буде даватися. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Тор. Тор – захисник людства. Його люди, звісно, споклюжили своїми голлівудськими фільмами, але від того він не став менш могутнім. Ось що каже вам Тор. Пришло время действовать. Больше не сомневайтесь. Вырвитесь из этой рутинной ситуации и защитите тех, кто слабее вас. Вы можете быть одновременно и сильным, и чувствительным. Вы любимы и защищены. Тор прикриває вас своїм щитом. Тобто у вас сьогодні є захист. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ігдрасіль. Ігдрасіль – це дерево життя. І воно, напевно, вам випало не просто так, бо це вища карта. Тут усього сорок п'ять карт, і вона якраз випала вам. І ось що вона каже. Вы принадлежите древу жизни. Вы являетесь частью чего-то большего, чем себе представляете. Вы заслуживаете прекрасной жизни. Ваша судьба не, пред, не предопределена, а сформирована вашей волей. Будьте в настоящем, будьте заземленным. Тобто треба тримати оцей зв'язок з землею, і тоді вам посипляться дари цього дня. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Вегвізір, от така темна жіночка, на лобі її намальований Вегвізір, це такий Захисний пантакль рунічний. Ось що пише з приводу цієї карти Стейсі Демарко. Мы никогда не теряемся по-настоящему, если только не выбираем это. У каждого из нас есть свои предназначения, дары, данные нам Богом и направлены для достижения этого предназначения. Даже в самые трудные времена знайте, что вас любят и защищают. Вы сможете найти свой путь, даже если он вам кажется скрытым. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Валькірії. Валькірії – це ті самі валькірії, які забирають воїнів з поля боїв, і вони є служниці Одина. От що пише Стейсі Демарко. Рассчитываете выиграть, выиграть битву, в которой вы участвуете. Отпустите свои внутренние разграничения и ожидания других людей. Исследуйте свою дикую энергию, всегда существующую внутри вас. Будьте героем в своей жизни. <clears throat> Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Фрідгард. Фрідгард – це щось відкрите, якась свобода, яка може сьогодні вам відкритися. Це не Бог, не богиня, це якась дивна країна. Ось що пише Стейсі Демарко з приводу цієї карти. Пришло время найти убежище. Всем нам время от времени нужна передышка от хаоса и давления окружающего нас мира. Места, которые нас защищают, обладают глубокой святостью. Сейчас тишина имеет огромную ценность. Обеспечьте защиту своего сообщества и своей собственный покой. Стремитесь к действиям, которые внесут мир и успокоение в текущую ситуацию. Тобто сьогодні вам треба бути поспокійніше. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, чертоги. Чертоги – це те місце, де Одін, ні, тут Тор, Тор зустрічає, напевно, душі померлих героїв. Давайте прочитаємо, що з цього приводу написала Стейсі Демарко. Вы будете вознаграждены за свою работу. Будьте храбрыми, даже если вам страшно. Сейчас самое время потрудиться ради общего блага, стать волонтером. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, дев'ять світів. Це зв'язок між усіма світами. Це дуже цікава карта. І ось що пише з цього приводу Стейсі Демарко. Все взаимосвязано. Судьба, судьба одного влияет на судьбу всех. Объединяйтесь ради общего дела. Тьма и свет, добро и зло, начало и конец, рождение и смерть – это все взаимосвязано. Мы никогда не остаемся в одиночестве. І я вам всім бажаю не бути на самоті. Бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали для вас карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом. Пишіть свої повідомлення, задавайте запитання, я залюбки їх буду відповідати на них. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.